Персика ранкові ігри. Горобця витащив на спинку. Зараз якось, щоб світло падало. І куди ми зібралися? Світло щось не дуже гарно падає. Персика погано видно. А з горобцем? Це в зубах його тримав і випригнув на спинку. Куди зібралися? На балкон? Зараз поп'ємо кави, винесу тебе на балкон. Да? Все, злазим. А горобця? Кинув горобця, пішов собі.